Капеланське благословіння на двадцять перше листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні у Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус, знаєте, додає мужності, сміливості, рішучості, стійкості своїм учням, які йдуть а, поруч з Ним, разом з Ним, до праведності, до правди, до істини, до перемоги. І ці слова, вони не тільки глибокі, вони ще потребують сміливості і мужності, про що я кажу. Бо він говорить про те, що хто не бійтеся того, хто може, ну, тіло забрати, вбити його, а бійтеся того, хто крім тіла, тіла може іще вкинути в гієнну вогнену, тобто душу забрати. Він говорить про те, що хто не посоромиться мене перед ангелами моїми, того і він не посоромиться. А хто посоромиться перед людьми Ісуса, той, того і він перед ангелами посоромиться. Він говорить про те, що хто згрішить проти мене, може проститися, а хто згрішить проти Духа Святого, не проститься. І коли ми чуємо ці слова, то іноді вони для нас надважкі. Як були надважкі слова Ісуса і для учнів інші, що треба їсти тіло і кров Господню. І тоді деякі або багатьох, <clears throat> багатьох пішли від нього, бо занадто складні були ці слова. І сьогодні ми чуємо ті слова, які можуть показатися занадто складними, занадто важкими, щоб виконати, піддати себе смертельної небезпеки, залишаючись вірним Ісусу.
Це завжди занадто складні, занадто важкі, потребують додаткової мужності, сміливості, довіри до них, сили духа, щоб їх виконати, щоб, знаєте, не боятися або не хвилюватися, що я буду говорити перед правителями, перед якими я повинен стати, і вони мене будуть звинувачувати, бо довіряти, що в цей момент в мені війде дух, який сам за мене най, е, знайде слова, промовить їх і бути, буде ну, сміливо це робити, мужньо це робити, з достоїнством це робити, з мудрістю це говорити. Ми говоримо зараз про те, що євангельські слова, які ми читаємо, є прості, і ми можемо в них, знаєте, почути прислів'я, там, де просто ангелів зосто. І це є правда. Але можемо говорити про те, що кожне слово, а слово, особливо такі слова, які, які не тільки глибокі, але й вони, ну, слово треба підібрати ще. Такі плотні, посилені. Я просто такий образ підбираю, які зжаті до такої плотності, що вони, знаєте, перетворяються в ту силу, твердість, яка не похитається, стає фундаментом, який не розмивається водами, не порушується землетрусами, вітрами. Вони стає точкою опори, як ми кажемо, яке рухає все. Через нього спотикаються, ламаються все інше. Той стержень, або це коріння стовбуром, на якому тримається все дерево, разом з гілками, квіточками, плодами. І воно настільки міцне, що жодна буря, жодний землетрус, жодний катаклізм, вітер його В корні своєму не ламає, не хитає. І Господь говорить про те, що саме це в мені може бути. І не тільки може бути, в мені Він виховує, щоб було. Бо сам Отець, сам Ісус, сам Дух Святий є тим, про що в нас, для, ну, в нас закладено. Я зараз говорю слова ті, які складні, але вони в нас або покликані вміститися, щоб ми стали тим стержнем, який перемагає вітри, землетруси, води. І без цього не може бути, мене не може бути. Бо саме такої якості синів, царевичів, Господь бажає бачити в своєму царстві, в своєму війську, в своєму оточенні. Бо Він саме таких нас задумав, які залишаються вірними, коли немає віри, залишаються світлими там, де немає світла, залишаються мужніми там, де немає мужності, залишаються стійкими там, де ніхто не стійкий, залишаються святими там, де немає святості, світяться там, де темрява, і немає світла, і та темрява відступає. Зрозуміти ці слова, напевно, неможливо. Тлумачити ці слова неможливо. Їх можна лише приймати, приймати з довірою, з вірністю. Як мати Ісуса тримати на серці, і тоді вони хвилина за хвилиною, мить за миттю навіть, обставина за обставиною, розумінням за розумінням, якщо можна виразити, розчиняється в нас і стає частиною нас. І потім вони проявляються в мудрості, в рішучості, в мужності, в стійкості, саме в той час, коли це необхідно, коли приходить той випадок.
І ми самі дивуємося цьому, що ми можемо проявляти такі якості. Хоча повсякденно вважаємо себе, що ми на це навіть і не здатні. Як говорить, той немічний, але в немощі своїй стаємо сильними в той момент, коли ця сила необхідна. Божа сила. От нібито ми читаємо про те, що не тлумачиться. До розуму воно не їде. Воно їде лише серцем, а не розумом. От Господь нас через Євангеліє, через деякі слова проходить через розум, який ми розуміємо. Потім, як приклад, беремо своє життя і бачимо її правдивість. А є те, що ми ніколи не збагнемо розумом, воно не для розуму, а воно для серця. І тоді ми їх просто читаємо, просто приймаємо і просто приймаємо такими, які є саме правдою, не по розумінню, не по доказам, а про тим, що вони стає нашою частиною. І ми, не маючи питання, не маючи відповіді, але все одно є, стаємо частиною таких слів, які сьогодні читаємо. Про, мож, про силу, яка не буде боятися, коли моє тіло, тіло буде в смертельній небезпеці, цієї смертельної небезпеці, бо я буду думати про Царство Небесне, яке мені уготовано, і воно буде цінніше за ту небезпеку, яку я буду долати. І я її подолати, подолаю разом з Ісусом. Амінь.